На Донецькому напрямку наші бійці продовжили замикати кільце навколо Лимана та звільняти все нові населені пункти. Зокрема, вже офіційно було підтверджено, що Збройні сили деокупували Ямпіль та Дробишево. І якраз в Дробишевому з'явилося відео з українськими захисниками вже у місті. Давайте його подивимось.
Отже, сьогодні, тридцяте вересня, Збройні сили України, а саме вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада, звільнила населений пункт Дробишево. Слава Україні! Героям слава! Слава десантно-штурмовим військам! Слава! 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 Слава десантно-штурмовим військам! Слава! Слава! Слава!
Ймовірно, вже зовсім скоро таких відео стане ще більше, адже кільце навколо Лимана замикається. Ну і, зокрема, раніше повідомлялося, що Збройні сили обходили Ямпіль з південно-західного боку, адже тут, як повідомляв військовий експерт Олег Жданов, окупанти розбудували досить серйозну лінію оборони, чи, оборони, через що наші захисники маленькими підрозділами заходили в місто і звільняли його. Окрім цього, українські війська прорвали російську лінію оборони неподалік селища Ставок, і воно, власне, перебуває за десять кілометрів від самого Лиману, і перерізали дорогу Торське-Дробишеве, яка була останнім шляхом постачання та виїзду армії агресору, агресора з Лимана. Ну і загалом ж Збройні сили атакують Лиман саме з трьох напрямків і перекрили доступ окупантів до критичної дороги Сватове-Лиман, яка була ключовою для них. Таким чином, наші бійці фактично взяли в кільце окупантів в самому Лимані. Ну і за словами російських пропагандистів, нині українські воїни штурмують населений пункт Торське поблизу Зарічного. Ну, зокрема, саме через цей населений пункт пролягав єдиний шлях для відступу ворога з Лимана, де зараз перебуває, власне, двісті восьмий окремий козачий мотострілецький полк Ел Ен Ер та Кубанський полк. Ну і якраз, на думку аналітик, аналітиків з Інституту вивчення війни, звільнення Лимана матиме серйозні наслідки для армії Р Ф на півночі Донецької та заході Луганської областей і дозволить українським воїнам наступати на позиції окупантів уздовж західного кордону Луганської області та в районі Сєвєродонецька, Лисичанська. Тож впродовж найближчих годин очікуємо позитивні новини від Генштабу. Ну і якраз операція заточення росіян біля Лимана вже на завершальному етапі. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. В той самий час він наголосив, що не варто поспішати говорити про перемоги, навіть коли з'являється відео з деокупованих населених пунктів, оскільки бої все ще тривають.
Прапор З С У можуть занести та встановити. Вони діляться радісними відео, але бої ще тривають. Після стабілізаційних заходів можна буде сказати детальніше, коли буде проведено всі заходи з безпеки та не відбуватиметься контратака ворога. Під вогневим контролем З С У фактично всі підходи, логістичні шляхи противника, по яких він доставляє боєприпаси та живу силу.
Якраз яскравим підтвердженням того, що операція зі звільнення Лимана перебуває саме на завершальному етапі, є наступне відео. Його відзняли наші бійці, ймовірно, на околицях самого міста. От ми тільки що бачили, що на околицях Лимана дуже багато двохсотих, дуже багато знищеної російської техніки. І от знаєте, таких двохсотих згодом може бути ще більше, адже у Лиманському котлі нині перебуває від двох до трьох тисяч солдатів противника. Про це повідомив військовий експерт Олег Жданов. Це мобіки Р Ф та Л Д Н Р, Барс та двадцята загальновійськова армія. В той самий час заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Юрій Мисягін оприлюднив фото, на якому окупанти формують колону для прориву та виходу з оточення.
Окупанти в селі Зарічне вишукувалися в колону з бойових машин та цивільного транспорту і готуються прорватися до Торського, щоб вийти з оточення під Лиманом.
Всі ми пам'ятаємо це російське гасло «своїх не кидаємо», однак на практиці воно виходить зовсім не по-іншому. І інше відео якраз це підтверджує, підтверджує, адже інша частина підрозділів, яким ймовірно не повідомили про відступ саме з Лиману, почала просто розбігатися лісами. Ну і на цьому відео ми бачимо, що окупанти немов таргани бігають лісами, однак наші військові знають, що саме робити з такими російськими тарганами. Ну і далі переходимо до Бахмутського напрямку, до, і якраз поблизу до Білогорівки, де наші військові продовжили розширяти плацдарм у напрямку Кремінної. Зокрема, повідомлялося, що українські захисники нині ведуть бої поблизу сіл Кузьміне та Діброве. Після того, як Збройні сили прорвуть оборону окупантів поблизу цих населених пунктів, вони попрямують у бік Кремінної, аби загарбники не змогли відправити підкріплення їхнім бійцям у Лимані, яких там, як повідомлялося, від двох до трьох тисяч, а також, щоб перекрити шляхи постачання армії агресора у Сєвєродонецьку та Лисичанську. Ну і рухаємося далі по лінії фронту, де ситуація поки що ніяк не міняється, адже окупанти вчергове обстріляли позиції наших бійців з мінометів та ствольної артилерії, а також намагалися наступати поблизу таких населених пунктів, як Майорськ, Зайцеве, Одрадівка та Бахмутське. Ну і однак наші бійці відбили усі спроби їхніх атак. Як би вони не старалися, наші бійці залишилися на своїх позиціях, а окупанти понесли величезні втрати. Ну і те, що якраз втрати окупантів швидко зростають, а мобілізаційні заходи не допомагають відновити знищені підрозділи, яскраво підтверджує наступне відео. У ньому наші захисники з протитанкового ракетного комплексу успішно відпрацювали по танку противника.